Привіт! У мене сьогодні таке трішки навчальне відео, можна сказати. Я покажу вам, як робити кільце амігурумі і як можна обійтися без кільця амігурумі при використанні плюшевої пряжі. В 95%, якщо не більше, в'язання іграшок амігурумі починається з кільця амігурумі. Тобто це основа всіх основ. Зараз покажу вам, як робиться класичне кільце амігурумі. Дивіться, я використовую ось таку пряжу, вона товстенька. Називається пряжа YarnArt Jeans Plus. Для всіх початківців, які ще тільки намагаються по Ютубу чи де-інде вивчити основні петлі, я рекомендую придбати ось цю пряжу. Вона не сиплеться, це 55% бавовна, 45% акрил. Вона товстенька, на ній буде просто чудово видно кожну петлю. І для неї рекомендую гачок 3-3,5 мм. Отже, робимо класичне кільце амігурумі. Палець наш, і навколо пальця робимо ось таке кілечко. Коротший кінець знизу, робоча нитка у нас іде зверху. Ось тут воно так перехрещується. Далі заводимо сюди гачок і підхоплюємо робочу нитку, витягуємо її сюди. Ось так. І далі підхоплюємо робочу нитку, протягуємо через оцю петлю. От, з пальця можна зняти. Виходить ось таке кільце. Далі з цього кільця, оцю ниточку коротеньку, ми отак от приймаємо. І далі, з чого починається наш майстер-клас? Як правило, це 6, 7, 8 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Ну, як правило, це 6 стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Що це означає? Це означає, що ми оце в наше кільце заводимо гачок, підхоплюємо пряжу, витягуємо, на гачку дві петлі, через ці дві петлі ми протягуємо робочу нитку. Це перший стовпчик. І ще раз, другий стовпчик робимо. Знову заводимо в кільце гачок, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо. На гачку дві петлі. Через ці дві петлі знову протягуємо робочу нитку. Ми вже маємо два стовпчика без накиду на гачку. Вони у вигляді таких колосків. Перший стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду. Так само робимо ще 4 стовпчика без накиду.
6. 6 стовпчиків без накиду у нас є зараз на гачку. Ой, в кільці. Зараз ми пров'язали в кільце амігурумі 6 стовпчиків без накиду. Тут можна трішки витягнути петлю, щоб вона в нас не розпустилась. І далі, дивіться, беремо за коротенький хвостик і затягуємо наше кільце амігурумі. Гарненько, гарненько його затягуємо. Ось, і кільце затягнулося. Ось. Ось так оце виглядає. Далі нам треба замкнути це кільце амігурумі, оскільки в'язання у нас іде по спіралі, ми робимо ось так. В перший стовпчик заводимо гачок, підхоплюємо робочу нитку і пров'язуємо там стовпчик без накиду. Ось. Оце початок нашого в'язання. І далі вже в'яжемо по схемі, як нам потрібно. Що стосовно плюшевої пряжі, то основною проблемою є те, що коли ти затягуєш кільце амігурумі, то вона або рветься, або йде облесіння пряжі і не вдається до кінця гарно затягнути це кільце. Потім хвостик вилазить, кільце розширюється і вилазить наповнювач. Ну, це просто, просто жах. Щоб цього уникнути, я рекомендую в'язати наступним чином. Набираємо дві повітряні петлі. Для цього краще взяти гачок на розмір менший від вашого робочого. Якщо я в'яжу четвіркою, то краще взяти 3 або 3,5. І набираємо дві повітряні петлі. Робимо їх максимально тугенькими. І далі в другу петлю від гачка, тобто в нашу першу набрану, другу від гачка, першу набрану, в неї пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду.
Ось. Тобто, по суті, ми пров'язуємо стовпчики без накиду в уже затягнуте кільце амігурумі. За рахунок того, що плюшева пряжа, вона пухкенька, то якщо тут навіть буде не дуже туго у вас, дірочки тут не буде і наповнювач тут не вилізе. Далі ми змінюємо наш гачок на робочий і продовжуємо вже в'язати по схемі, так як нам потрібно, вже робочим гачком. Давайте зараз я вам покажу те саме, але не на плюшевій пряжі, щоб було більш зрозуміліше. Можна було не розпускати, щоб показати, що воно те саме, але ладно. Отже, набираємо дві повітряні петлі. 1, 2. І далі в другу петлю від гачка 1, 2, тобто в першу петлю, ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 6 стовпчиків без накиду. Дивіться, для цієї пряжі, для напівбавовни такий спосіб не підходить, тому що у нас тут утворюється ось така дірочка, і цю вже дірочку ми не можемо затягнути. От я тягну за цей хвостик, це вже не виходить так затягнути. Але із плюшевої пряжі, за рахунок того, що ця пряжа є отака пухкенька, за рахунок оцих ворсинок, і за рахунок того, що ми беремо на розмір гачок менше, то цієї дірочки тут не буде. Ось такий спосіб. Сподіваюся, вам це було корисно. Буду вдячна за підписки, за лайки і за коментарі.